Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна.
Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус і бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Але політика – це одне, і ми мусимо йти дорогою саме тою, яку визначили, не бути державою, яка змінює свою політику, тому що поваги до нас тут багато не буде.